Через Кривий Ріг пролягають транзитні шляхи до Миколаївської, Херсонської областей, Дніпра та Харкова. Останнім часом фактично втричі збільшений трафік гуманітарних вантажів та пасажирського транспорту. Серед найбільш завантажених дороги по вулиці сто двадцять дев'ятої бригади тероборони, Ньютона, Кобилянського, Дніпропетровському шосе. По цій ділянці траси, що з'єднує Кривий Ріг з Кропивницьким, рухаються переважно багатотонні фури. Тож дорожнє полотно потребувало ремонту. Фахівці Весташляхбуду почали тут капітальний ремонт наприкінці лютого. Наразі дорогу вже асфальтують.
З початком бойових дій через місто значно збільшився поток великовантажних автомобілів, тому ми прийняли рішення і в кожному районі міста приводимо до ладу наші дороги, особливо ті, котрі йдуть до інших обласних центрів. На виїздах з міста робимо дороги і, безумовно, на багатьох шляхах у місті.
По цій ділянці ведеться комплексна реконструкція дороги.
Производили устройство корыта, устройство основания и щебня. Потом проис- происходила укладка гранитно-песчаная смесь. В настоящее время проводим устройство выравнивающего слоя из асфальтобетона. Длина тут, грубо говоря, тысяча триста метров, ширина от тринадцати с половиной до восьми с половиной. Улучшит она движение, особенно транзитного грузового транспорта, так как въезд в город будет по двум полосам, центральная ось, э, полоса пойдет к городу, э, правая сторона, это в сторону Кривого Рога, уходит на Николаев, в объезд Кривого Рога. И на выезд, э, выходит пятиметровая полоса в сторону Кропивницкого.
Завершити ремонт планують до початку травня. У планах дорожнього будівництва на поточний рік ремонт проспектів Металургів та Південного, вулиць Сірка та Електроніки. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.